Робота, в якій важлива кожна секунда, адже від цього залежить чиєсь врятоване життя. Як говорить герой нашої сьогоднішньої розмови, найважливіше – це люди, а саме ті, які віддають своє здоров'я за наше мирне небо. Сьогодні ми спілкуємось із парамедиком, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року рятує життя наших українських воїнів на передовій. Це Роман Бенцак, бойовий медик, професійний інструктор з домедичної допомоги та тактичної медицини, військовий хірург, учасник бойових дій, ветеран антитерористичної операції. Мої вітання, пане Романе, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, власне, чим ви займалися до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, яким було ваше мирне життя?
Все починалося з Майдану, відповідно, тобто, в принципі, Україна почала мінятися з Революції Гідності. От, на той момент я був студентом медико-медичного коледжу у місті Львові. Я завжди марив військовою службою, я завжди хотів бути військовим. Коли я закінчив медичний коледж влітку дві тисячі чотирнадцятому році, я хотів піти на контракт на військову службу в вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду, але так як вже розпочалась антитерористична операція, тоді не було набору на контрактну службу. Я розумів, що я просто не можу так сидіти. Я поступаю в медуніверситет, хотів стати військовим хірургом. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році я поступив в Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова, я зрозумів, що, ну, по-перше, в мене дуже багато було друзів на фронті в цей момент. Я зрозумів, що я не можу просто так сидіти. Я почав е, займатися інструкторською діяльністю, почав вникати в різні тренінги. Їх було дуже мало тоді, бо тому що раніше ніхто не приділяв значної уваги, власне, навчанню людей до медичній допомозі, а тим паче військових. І от всі пам'ятають прекрасно, яка була армія у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто її, в принципі, не було. Були ідейні люди, які хотіли, але ми ж говоримо про сили і засоби. От тоді я прийняв рішення займатися тактичною медициною, сам почав вчитися і, відповідно, почав їздити на фронт. Коли тільки поступив, ми почали їздити як інструктора спочатку, от, а вже потім вже на повноцінній ротації як бойовий медик.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий ви, власне, були командиром екіпажу медичної евакуації в зоні бойових дій, антитерористичної операції, а саме в Донецькій і Луганській областях. Чому все ж таки ем, вирішили стати парамедиком саме в цей гарячий період?
Будучи юнаком, я завжди любив ставити собі задачі, які дуже тяжко реалізовувати. Мій принцип по життю – це йди туди, куди страшно. То я завжди люблю робити таке, от де мені максимально страшно, лячно, і бо тому що я розумію, в таких моментах ти гартуєш себе. Я завжди себе випробовував. Я дуже боявся висоти.
Відповідно, що я почав робити? Займатися парашутним спортом. Я завжди боявся бійок, я пішов займатися професійно дзюдо і боксом займався, там, бойовим рукопашним боєм. Тобто це завжди формувало якийсь характер, стержень. Я не міг просто стояти осторонь. У мене дуже багато друзів на той момент служили в вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді, які захищали, звільняли Слов'янськ, які були в оточенні в Луганському аеропорті. Це взагалі була одна із най-, най таких сильних оборон по АТО. Про Луганський аеропорт мало хто говорить, але там дуже багато загинуло львівських десантників, які, власне, тримали цей аеропорт. Тому, в принципі, я не міг осторонь стояти.
З початком вторгнення ви також були учасником оборони міста Києва.
Абсолютно не було ніякого страху, було розуміння, що настав час ще день де, і потрібно захищати країну. Я вже був на той момент, я з дві тисячі двадцятого року на службі в Збройних силах України, я кадровий офіцер. І я вже по алгоритму командування нам дало завдання, і ми почали виконувати завдання згідно призначення.
Скільки вдалося врятувати чи допомогти пораненим? Чи ведете ви таку особисту статистику?
Ні, я ніколи цього не вів. Бували такі моменти, що ти просто не встигав це робити, рахувати. І ти настільки е, зайнятий був пораненим, не до того було. І особливо це ж все ти пропускаєш через себе. Кожне е, врятоване життя ти пропускаєш через себе, кожне неврятоване життя ти пропускаєш через себе. Е, докори сумління кожні медики, бойові, фронтові мене зрозуміють, до чого я веду. Ти пропускаєш через себе. А от якщо би я зробив би то, чи би вижив, а якщо, а якщо, а якщо. І оці, оці докори сумління тебе наздоганяють, вони тебе їдять, вони тебе гризуть. І це відбувається до наступного пораненого.
Чи потрапляли ви чи ваш евакуаційний екіпаж під обстріли?
Були випадки в Зайцеву, коли ми стояли, це дві тисячі шістнадцятий рік, і під снайперський обстріл попадали, що, тобто бачили ці нелюди, які, що їде швидка медична допомога, евакуаційний реанімобіль. Це машина, яку видно, це з хрестами, це з медичними зірками. Це нічого не заважало проводити снайперський обстріл автомобілів. Ну, благо повезло, бо тому що пуля попала в машину.
Чи можете розповісти про найважчу евакуацію, яка була за час війни у вашому особистому досвіді?
Бої на Світлодарській дузі було, це був дві тисячі шістнадцятий рік, грудень місяць. Ми виїхали як на трьохсоту, а ми приїжджаємо, це вже був двохсотий, тобто людина, яка загинула. От, і, і там така була ситуація, він тільки вчора відсвяткував сорок років, от він якраз на наступний день загинув, там поранення шиї було. І е, ну, такий момент, і коли ми почали, розпочали його перезагрузку для того, щоб потім, ну, в морг і це все, в нього в телефоні мама почала дзвонити, в кишені телефон заграв, і це, ну, мабуть, таке найскладніше, що було в житті, що дуже тяжко було. І, і дзвонив телефон без перес-, ну, без перестанку.
Чи пам'ятаєте свій перший виїзд а, як бойового парамедика?
Молодий хлопчина, взвод снайперів наш, він попав під мінометний обстріл, поранення було грудної клітки, поранення кінцівок, А поранення було в ділянки, в ділянці спинного мозку. Першим ділом я почав боятися, щоб йому хребет не перебило спинний мозок, бо тому що ж паралізує хлопця. Але він так лежав, ну, його ми дістали, він так на животі лежав, на носілки положили. І ну, ми там всі в шоці, ну, робимо свою роботу, звичайно, це все. А потім він каже, ай-яй-яй-яй. Я кажу, ну що трапилось? Він каже, чекай, дай я, каже, ніс почухаю. <laughs> Бере, дістає собі рукою, чухає ніс, бо йому щось в носі засвербіло. Це я кажу, я пам'ятаю, його тоді звали Льоша, кажу, Льоша, ти можеш руками рухати? Він показує, ну так можу. Кажу, а ногами зняли? Каже, ногами. Кажу, ну слава Богу, все остальне, по ходу розберемося, залатаємо, під, підшаманимо, все буде класно.
Коли рятували життя поранених, чи відчували страх? І що для вас було і є найважче в роботі парамедика?
Треба чітко розмежовувати страх, пані, паніку і організм під адреналіном. А де буде в будь-якому випадку? Скільки би в тебе не було бойових виїздів, страх був тоді, коли, мабуть, вже після того, коли ти рятуєш життя, і ти просто десь знаходишся на позиції, десь там, коли там де обстріл, прилетить, не прилетить. Коли ти вже працюєш в роботі, то в тебе немає відчуття страху, бо тому що ти сконцентрований на пораненому. Найважче в роботі парамедика – це, мабуть, неврятовані життя. От іменно неврятовані життя, і це найбільш воно, так як я вже казав, воно тебе найбільше зсередини гризе. Є така, до речі, хороша фраза, що найтрагічніше, що в житті може бути, це є смерть, яку би можна було запобігти. Бо тому що є ж категорії поранених, люди, які б їм що робили, що не робили, вони, вони все одно виживуть. Тобто легко поранені, ви їм надавайте допомогу, не надавайте, з ними нічого не трапиться. Є друга категорія людей, люди, які би, що би ви їм робили, що не робили, вони все одно помруть. Травма несумісна з життям. Ну, ми не боги. Ну, буває таке. І найголовніше, третя категорія – це люди, які можуть вижити, якщо їм вчасно буде надана перша допомога. Тобто превентивна смерть, смерть, яку можна запобігти. От, власне, на це саме основне. І саме найбільш таке, що тебе розриває всередині, що ти розумієш, що цю смерть можна було би запобігти, якщо б ця людина би вміла би користуватися турнікетом, вміла би це, ну, там, інші заходи робити.
Ви розпочали зі своїми однодумцями проєкт, який покликаний на те, щоб, власне, і навчити домедичній допомозі, зокрема і захисників, які отримали поранення під час війни. Розкажіть детальніше.
Мені така закралась ідея, щоб цих хлопців брати і дівчат брати е, в майбутньому. Ну, тобто ми вже розпочали, у нас вже один такий є ветеран е, з пораненням. Я їх і моя команда, ми їх будемо навчати, щоб вони ставали фаховими інструкторами з домедичної допомоги, і, відповідно, потім вони могли навчати інших. Ну, тобто, уявіть собі, що от ви приходите на заняття, вам веде ветеран, який отримав тяжкі поранення. По-перше, а, це велика повага до такої людини, б, це розвиток в майбутньому ветеранського бізнесу, ветеранської справи, що от люди інтегровуються в мирне життя, а я хочу їм допомогти інтегровуватися в це мирне життя шляхом Навчання домедичній допомозі, щоб вони ставали інструкторами і передавали ті знання. І, відповідно, це є велика повага. Ми не маємо права втрачати такий ресурс мобілізаційний, цінний і людський. Тобто люди – це є перш за все. Це от завжди моя була позиція, завжди люди. І оці люди, які здобули цей досвід, вони в мирному житті, особливо коли ти був снайпером, коли ти був там розвідником, підривником і тому подібне, ти нікому не потрібен. Ну, по факту, спеціальність військова. Ти маєш бути на війні з такою спеціальністю. Але ми можемо їх перевчити на домедичну допомогу, тому що домедичний, інструктор з домедичної допомоги може бути людина і без медосвіти. Тобто це людина, яка вчить само та взаємодопомоги. Відповідно, ми беремо таких хлопців та дівчат, і ми їх навчаємо, ми їх атестовуємо, ми їх будемо супроводжувати, щоб вони потім ставали повноцінними інструкторами і вже фахово займалися інструкторською викладацькою діяльністю. Це буде дуже круто, це буде дуже... От просто я вважаю, я, я от вірю, я ще в етапі реалізації того всього проекту, але я знаю, що так воно буде.
Коли війна закінчиться, якою ви бачите Україну в подальшому і, власне, що зробите на наступний день після перемоги? Найперше.
Війна рано чи пізно закінчиться, це в будь-якому випадку, і вона закінчиться нашою перемогою. І це навіть без сумнівів, війна буде тривати до тих пір, поки Росія не капітулює. Наступний пункт. Я вірю, що у нас люди стануть свідомі. Свідомість населення починається з кожного з нас. Людина, яка не на фронті, в мирному, мирному місці, вона має розпочати себе. Це навчання домедичній допомозі, це основи тактики володіння зброєю, це основи виживання в місті. І тому це має бути свідомо. Я за те, щоб буде у нас, щоб була в нас резервна армія, щоб люди, які, наприклад, займаються цивільними професіями, щоб вони всі знали, що в якій вони бригаді будуть виконувати завдання в разі за призначенням і тому подібне. От ми маємо формувати мілітарне населення. В свій час Голда Меїр, перша прем'єр-міністр Ізраїлю, сказала, що немає про що домовлятися з людьми, ті, які прийшли тебе вбивати. Тому ми маємо це чітко розуміти. І ніякі домовленості, ніякі поступки не мають бути. Стосовно, що я зроблю, коли закінчиться війна, тяжке питання, бо тому що я за цим питанням поки що не задаюсь. Я, мабуть, піду на алею пам'яті наших хлопців. Дуже багато друзів я втратив за цей весь період. І піду на цвинтар, піду на могилу, піду в церкву. А потім візьмемо бутилку хорошого вина, білого, напівсолодку, і з нашими побратимами вип'ємо за перемогу.
Дякую вам за розмову і у вашій особі дякую усім парамедикам, які рятують життя наших українців і таким чином також наближають перемогу.
Щиро дякую.